Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про властивість бісектриси рівнобедреного трикутника. Спочатку нагадаємо, що ж таке бісектриса. Бісектрисою трикутника називається промінь, який виходить з вершини кута трикутника, з вершини трикутника, так? Їх є три, тому можна брати з будь-якої вершини, наприклад, з цієї, і проведений до протилежної сторони так, що цей промінь ділить кут пополам. Отож, нам треба провести так, щоб ці два кути, які утворились, були рівні. Це бісектриса. Висотою взагалі трикутника називається промінь, який виходить з вершини трикутника до протилежної сторони під прямим кутом. Тобто це перпендикуляр. Наприклад, з цієї вершини можна провести, проведемо під прямим кутом, використаємо для цього прямий кут трикутника, прикладаємо і проводимо. Це є висота. Висота перпендикуляр прямим кутом позначається. Медіаною називається також промінь, який виходить з вершини трикутника так, що ділить протилежну сторону пополам. Наприклад, візьмемо з цієї вершини, проведемо до протилежної так, щоб вона поділила оцю сторону пополам. Ну, тут в мене буде половина, середина цієї сторони, і проведемо такий от промінь, який вже в нас виходить відрізок, якщо ми далі не продовжуємо. І це у нас буде медіана. Також нагадаємо, який трикутник називається рівнобедрений, у якого є дві рівні сторони. Отож, якщо ми візьмемо трикутник, в якого дві сторони рівні, він рівнобедрений. Нагадаємо також, що сторони рівнобедреного трикутника мають свої назви. Дві рівних між собою сторони називаються бічні, а інша сторона, третя, називається основою. Основа – це ніби фундамент, на ньому стоїть цей трикутник. Так? Отож, тепер тема нашого уроку – властивість бісектриси рівнобедреного трикутника. Властивість така: якщо у рівнобедреному трикутнику проведемо бісектрису до основи трикутника, тобто основа – це ось ця в нас сторона, бісектрису проведемо, так? Тобто вона поділить, цей відрізок поділить кут пополам, то ця бісектриса буде одночасно і висотою, і медіаною цього трикутника. А тепер, використовуючи цю властивість, розв'яжемо кілька вправ. Перша вправа. У трикутнику АБЦ медіана БК перпендикулярна до сторони АС. Знайдіть кут АБЦ, якщо кут АБК дорівнює 25 градусів. Побудуємо трикутник АБЦ, у якому є медіана БК і перпендикулярна до сторони вона.
Отож, я побудувала трикутник АБЦ і проводжу тепер медіану АБ, в трикутнику АБЦ медіану БК. Тобто вона має вийти з вершини Б, так, і до протилежної сторони так, щоб поділила сторону навпіл. Ось. Знайшла серединку, провожу і ставлю вершину К. Це вершина К. Не вершина, вибачте, а медіана БК. Так, далі і сказано, що ця медіана буде перпендикулярна до сторони АС. Отож, тут є прямий кут. Запишемо це. Дано трикутник АБЦ, БК медіана, БК перпендикулярна до АС. Також нам відомо, що кут АБК 25 градусів. АБК 25 градусів. Знайдемо його. АБК, значить ось цей кут 25 градусів. Нам потрібно знайти кут АБЦ. Розмірковуємо. Значить, кут АБЦ – це ось цей кут. Так? Він складається з двох кутів АБК та КБЦ. Значить, щоб його знайти, треба додати два кути. Ми бачимо, що один кут з них відомий, інший треба знайти. Так, але щоб його знайти, використовуємо те, що відомо. Ми бачимо, що в нас є медіана, і вона перпендикулярна. Якщо вона перпендикулярна до сторони, це означає, що вона є також і чим? І висотою. Так? Оскільки цей відрізок БК і медіана, і також висота, то за властивістю рівнобедреного трикутника, проведеного за властивістю бісектриси рівнобедреного трикутника, проведеного до основи, ми зробимо такий висновок, що оця медіана і висота одночасно є також бісектрисою. Ось і трикутник, відповідно, є рівнобедреним. Запишемо за властивістю бісектриси рівнобедреного трикутника БК є також бісектриса. БК бісектриса. Отож, ми використали оцю властивість тільки з іншого кінця, навпаки. Тобто, якщо медіана і висота співпадають, то також вони, цей відрізок є також бісектрисою. А тепер, якщо це бісектриса БК, тоді кут АБК дорівнює куту СБК і дорівнює 25 градусів. Тоді, щоб знайти вже кут АБЦ, цілий цей кут, треба додати ці два кути, 25 плюс 25, і це дорівнює 50 градусів.
Задача 2. Серединний перпендикуляр сторони АС трикутника АБЦ проходить через вершину Б. Знайдіть кут С, якщо кут А дорівнює 17 градусів. Побудуємо трикутник АБЦ і проведемо серединний перпендикуляр сторони АС. Будуємо трикутник АБЦ. Я його будую рівнобедреним, тому що я наперед вже собі здогадуюся, що це буде рівнобедрений трикутник. Але поки що ми цього не знаємо, нам треба довести. Так, значить, АБЦ. Ось і проведемо серединний перпендикуляр. Що таке серединний перпендикуляр? Згадаємо, що це перпендикуляр від сторони АС, який проходить через її середину. Шукаємо середину цієї сторони і проводимо перпендикуляр, використовуючи прямий кут трикутника. Так? І сказано, що цей серединний перпендикуляр проходить через вершину Б. Значить, він має так пройти, щоб пройшов через вершину Б. Ось, значить, тут у нас прямий кут, ось тут у нас рівні відрізки, бо це має бути середина. Ну і поставимо тут, <clears throat> сказано А, до сторони АС, і назвемо тут букву якусь, нехай М. Запишемо дано трикутник АБЦ, напишемо, що БМ серединний перпендикуляр. Так. І ще відомо, що кут А дорівнює 17 градусів. Так, де в нас кут А? Ось тут у нас 17 градусів, і нам потрібно знайти кут С, пише. Знайти кут С. Проаналізуємо умову задачі. Значить, в нас є БМ серединний перпендикуляр. Ще раз, серединний – це відрізок, який проходить через середину, так, і перпендикулярний. А іншими словами, відрізок БМ є медіаною, оскільки цей відрізок ділить сторону пополам і виходить з вершини протилежної, і перпендикуляр – це значить і є висота. Отож, за умовою в нас відомо, що БМ – це висота і медіана. За властивістю тією, що ми сьогодні вивчили, якщо медіана і бісектриса, медіана і висота співпадають, так, то таке можливо у трикутнику рівнобедреному. Отже, робимо висновок, що звідси напишемо, не будемо довго розписувати, точніше пояснювати, звідси трикутник АБЦ рівнобедрений.
А якщо трикутник рівнобедрений, нам треба перейти до кута С, то ми знаємо, що в рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Так, значить, кут А, це кут при основі, дорівнює куту С при основі і дорівнює 17 градусів. Отож, висновок: кут С дорівнює 17 градусів. Задача 3. У трикутнику АБЦ відомо, що кут АЦБ 90 градусів, кут А дорівнює куту Б 45 градусів і ЦК висота. Потрібно знайти сторону АБ, якщо ЦК дорівнює 7 см. Побудуємо такий трикутник, у якому відомі кути 1 90 і 2 по 45. Тобто нам потрібно побудувати прямокутний трикутник. Ось я побудувала, в якому кут С 90 градусів, позначила квадратиком. Так? Тепер провести потрібно в ньому висоту ЦК. Значить, з вершини С проводимо висоту, тобто перпендикуляр під прямим кутом. Якщо у нас зошит в клітинку, нам дуже добре, легко побудувати висоту ЦК. Так. Запишемо це. Дано трикутник АБЦ, кут С 90, кут А дорівнює куту Б дорівнює 45 градусів, ЦК висота і ЦК дорівнює 7 см. Знайти АБ. Проаналізуємо. АБ – це сторона трикутника. Вона складається з двох відрізків АК і КБ. Щоб знайти АБ, треба знайти ці відрізки та їх додати. У нас тільки відомо, що в трикутнику по 45 градусів кути ось ці два, цей 90 і 7 см наше ЦК, наша висота. Так, отож, нам треба знайти ці відрізки. Почнемо з відрізка КБ. Відрізок КБ знаходиться у трикутнику БКЦ. Так, ми бачимо, що в ньому кут 45 градусів в цьому трикутнику, так, і є кут 90 градусів. Ми можемо легко знайти ось цей кут КЦБ. Так і запишемо. Значить, ми розглянемо трикутник, напишемо БКЦ, розглянемо, поставимо дві крапочки. В ньому відомо, що кут Б дорівнює 45 градусів, кут СКБ дорівнює 90 градусів. Звідси кут, ось цей, що ми говорили, КЦБ дорівнює 180 градусів відняти 90 та відняти 45, отримаємо 45 градусів. Так, ми бачимо, що в цьому трикутнику, який ми розглядаємо, ось цей, є два кути, які рівні між собою по 45 градусів. Звідси випливає, що цей трикутник БКЦ, оскільки в ньому два кути рівні, який виходить рівнобедрений. Запишемо трикутник БКЦ Рівно, не туди записала, вибачте, БКЦ рівнобедрений. Якщо він рівнобедрений, то сторони рівні, які БК дорівнює стороні КЦ. БК дорівнює КЦ і дорівнює 7 см. Знайшли. Отож, ця сторона, цей відрізочок вже 7 см. Аналогічно доведемо, розглянемо трикутник АЦК, бачимо також в ньому 45 градусів один кут, другий кут 90, так, і знайдемо третій кут. Оскільки величини кутів такі самі, то доведемо, що трикутник АЦК рівнобедрений. Значить, можемо записати коротше. Аналогічно доведемо, що трикутник АЦК рівнобедрений. Так. І звідси також випливає, що АК дорівнює СК і дорівнює 7 см. А тепер вже можемо знайти відрізок АБ, той, що питається в умові задачі. АБ дорівнює АК додати БК дорівнює 7 см додати 7 см, так, і буде в нас 14 см. Задача розв'язана. Розв'яжемо задачу 6. Медіани АЕ і СФ, проведені до бічних сторін БЦ і АБ рівнобедреного трикутника АБЦ, перетинаються в точці М. Доведіть, що трикутник АМЦ рівнобедрений. Отож, в нас є трикутник АБЦ рівнобедрений. Бічні сторони в нього БЦ та АБ. Побудуємо такий трикутник. Проведемо медіани АЕ і СФ з А вершини і з С. Медіани – це в нас відрізки, які ділять протилежну сторону пополам. Отож, з вершини А нам треба провести до середини цієї сторони. Середина приблизно ось тут буде. Так, і будую цей ось медіана АЕ. Значить, тут у нас точка Е. І це медіана, значить, будую, що ці два відрізочки рівні. І медіана СФ. СФ. Значить, з вершини С шукаю середину, так, і будую так, цю лінію витру, вона мені поки що не потрібна.
Так, медіана. Значить, ці два відрізки також рівні. Я пишу, будую однакові рисочки тут і тут, тут і тут, того що рівнобедрений трикутник, оскільки ціла сторона рівна, то і половинка, ці дві сторони великих рівні, то їх половинки між собою також рівні. Значить, тут у нас буде медіана CF, будуємо точку F. І далі сказано, що ці медіани перетинаються в точці М. Точка М. Побудуємо. Далі сказано довести, що трикутник АМЦ рівнобедрений. Шукаємо трикутник АМЦ. Можна його заштрихувати для наглядності, і нам потрібно довести, що цей трикутник рівнобедрений. Запишемо дано. Трикутник АБЦ, в ньому АБ дорівнює БЦ, оскільки він рівнобедрений. Далі сказано, що АЕ і СФ медіани. Так, і все, більше нічого не дано. Далі сказано довести, що трикутник АМЦ рівнобедрений. Цю задачу можна розв'язати кількома способами. Зараз я вам запропоную один із них. Так, ну давайте міркувати. Щоб довести, що трикутник АМЦ рівнобедрений, треба знайти в ньому, довести точніше, що, наприклад, в ньому є дві сторони рівні. Тоді він буде рівнобедрений. Наприклад, там сторона виходить АМ дорівнює МЦ. Або також ми знаємо властивість рівнобедреного трикутника, що кути при основі рівні. Тобто, що кут МАЦ дорівнює куту МЦА. Так? Ось це нам треба довести, один із цих фактів. Ну, я буду доводити за тим, що кути рівні. Щоб довести, що оці кути, які мене цікавлять, рівні, я буду спочатку починати із цих великих кутів. З кута А, великого трикутника АБЦ, і кута С. Оскільки трикутник АБЦ рівнобедрений, великий, то в ньому ці кути А і С при основі рівні. З цього і почну записувати. Значить, трикутник АБЦ рівнобедрений То кут А дорівнює куту С. Так, а тепер ось цей кутик МАЦ є, я покажу, що оці кути рівні. Так. Оцей кут МАЦ є частинкою кута А, а кут МЦА є частинкою кута С. Так, значить, щоб мені довести, що ці кути рівні, я хочу показати, що інші частинки ось ці БАЕ і БЦЕ також рівні. Оскільки вони рівні, то і другі частинки цих великих кутів також будуть рівні. Так, ми це легко довести. Тому я хочу довести, що ось ці кути БАЕ і БЦФ між собою рівні. Ми знаємо, що кути рівні у рівних трикутниках, тому я розгляну оці два трикутники. Трикутник БАЕ, заштрихую їх кольором червоним. Ви можете собі іншим кольором якимсь олівцем замалювати. І трикутник БЦФ. Я заштрихую іншою штриховкою. Ось так і запишу. Розглянемо трикутник БАЕ і трикутник БЦФ. Хочу довести, що вони рівні, тому записую в них і перераховую, що в них є спільне. Ми бачимо, що в цих трикутниках АБ дорівнює БЦ за умовою АБ дорівнює БЦ. Ще що в них рівне? Ось цей відрізок, сторона трикутника ось цього FB дорівнює стороні трикутника ось цього BE. Чому? Тому що це половинки оцих рівних сторін. Запишемо, що BF, навіть можу навести, ось, дорівнює стороні BE. Так, це вже в мене є дві сторони, дві пари рівних сторін. Також ще нам треба знати, маємо кут в цих трикутниках. Ми бачимо, що там, де вони накладаються, в них є спільний кут. Оцей кут Б в них спільний. Кут Б спільний. Тепер використаємо ознаку рівності трикутників. Згадаємо, якщо дві сторони одного трикутника і кут між ними дорівнює двом сторонам і куту між ними другого трикутника, то такі трикутники рівні, це є перша ознака рівності трикутників. Запишемо за першою ознакою рівності трикутників.
Трикутник, який ми розглядали, БАЕ, дорівнює трикутнику БЦФ. А оскільки трикутники рівні, ми хотіли показати, що в цих трикутниках рівні кути. Звідси кути цих трикутників, так, давайте їх ще раз знайдемо. Оцей кут, оцей кут, вже буду позначати трьома дугами, бо я використала вже дві перших дуги. Оці кути рівні. Запишемо БАЕ, кут БАЕ дорівнює куту БЦФ. БЦФ. Ми доводили рівність цих двох кутів для того, щоб перейти нам ось ці кути, ось цей кут. Так. ЕАЦ я вже позначаю такою хвилястою лінією, і кут АЦМ. Так? Отож, значить, зараз ми доведемо, що ці два кути рівні. Почнемо з того, що кут МАЦ дорівнює кут МАЦ дорівнює. Щоб знайти оцей кут МАЦ, потрібно від великого кута А відняти цю частинку. Значить, пишемо кут А відняти кут БАЕ. БАЕ. Тепер ми знаємо, що кут А дорівнює куту С, оскільки трикутник АБЦ рівнобедрений і кути оці при основі рівні. Ми про це вже говорили. Значить, замість кута А я запишу кут С, оскільки вони рівні. Також ми довели, що кут БАЕ дорівнює куту БЦФ. Замінимо кут БАЕ кутом БЦФ. Тепер подивимось на малюнок. Якщо ми від кута С віднімемо кут БЦФ, тобто від цього великого віднімемо оцей кутик, у нас буде ось цей кут АЦМ дорівнює куту АЦМ. Отож, ми почали з того, що кут МАЦ дорівнює і закінчили тим, що дорівнює куту АЦМ. Це означає, що оці два кути, які ми позначили хвилястою лінією, між собою рівні. Якщо у трикутнику два кути рівні, то такий трикутник, а саме трикутник АМЦ, рівнобедрий. Запишемо. Отже, трикутник АМЦ рівнобедрений. Всього найкращого вам, мирного неба, міцного здоров'я!